Гнучкість, силові вправи і танцювальні елементи – далеко не все, на що здатна ця тендітна дванадцятирічна дівчина. Юліана займається пілонним спортом усього кілька місяців, але це не завадило спортсменці здобути перемогу у півфіналі чемпіонату України. Допомогло у підготовці гімнастичне минуле дівчини. Юля з першого тренування вміло виконувала важкі трюки, коли іншим, щоб вивчити базу, треба декілька місяців. На усе Закарпаття Юля наймолодша спортсменка, яка займається пілонним спортом. Журі підкорила харизмою та складними елементами у номері.
Саме важко було, це перший раз, коли я прийшла, що в мене всі, що я була вся в синяках, ну я витримала. Тренувались і кожен день по дві-три тренування.
Анна займається пілонним спортом три роки. На чемпіонаті змагалася у категорії «професіонали», тому вимоги до дівчини були дуже високими. Від суддів отримала зауваження, тому посіла лише третє місце.
Впродовж цих трьох років до нас в студію приїжджали відомі спортсмени, які працюють вже на професійному рівні за кордоном. Вони давали нам майстер-класи, показували нові елементи, нові зв'язки, крутки і тому подібне. Відповідно, вже маючи цю базу, ми могли вибрати елементи для номера.
Судили конкурсанток семеро професійних суддів. Найбільше звертали увагу на виконання обов'язкової програми. З шістдесяти класичних трюків дівчата мали у своєму номері застосувати мінімум десять. Силові елементи демонстрували на статичному пілоні, а от більш видовищні виконували на динамічному, який прокручується. Тренер дівчат та президент Федерації полденсу у Закарпатській області Бригіта Прокоп зізнається, готуватися до чемпіонату було вкрай складно, адже ще не мали досвіду участі у таких змаганнях.
Є багато нам роботи. Ми е, отримали великий урок. Там були такі дівчата, прям гімнастки. А, і навіть були з дівчатки, які в цирку працюють. Навіть вони змагалися, вони дуже сильні спортсмени.
Попереду у дівчат ретельна підготовка до чемпіонату України. Там конкуренція буде запеклою. Наприклад, у категорії «Діти» з Юлею змагатиметься українська зірка Амілія Москаленко, учасниця різних шоу та міжнародних змагань. Та дівчата суперниць не бояться, готуються щодня і розраховують лише на перемогу.